Для приготування пісного або веганського соусу нам потрібно 100 мл води з консервованого горошку, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку яблучного оцту. Все це ми взбиваємо погружним блендером і поступово потім додаємо 200-250 мл рафінованої олії. Якщо хочете, щоб майонезний соус вийшов більш густий, збивайте на воді з-під нута. Додаємо 3 консервованих або маринованих горошка, взбиваємо далі і за смаком додаємо гірчицю. Такий соус вийшов, він ще годинку постоїть, буде густий, можна заправляти будь-які салати ним, робити на ньому окрошку. Я заправила салат з фіолетової капусти. Смачного!